Продовжуємо говорити про важливе і актуальне. Верховна Рада 31 липня розгляне президентський законопроект про посилення повноважень НАБУ та САП. За словами народної обраниці Євгенії Кравчук, Велика Сімка схвалює текст законопроекту та закликає його ухвалити. Давайте почуємо деталі.
Верховна Рада має прийняти рішення, звичайно, якщо з цим погодиться профільний комітет, проголосувати законопроект президента за основу в цілому, щоб він був не підписаний одразу так само швидко, як це було із рішеннями, які ми бачили у минулий вівторок. Я не маю сумнівів, що Верховна Рада знайде в собі мудрість для того, щоб прийняти це рішення і забезпечити з одного боку незалежність антикорупційної системи, а з іншого боку унеможливити будь-який російський вплив. Про це говорив голова СБУ, про це говорив, власне, Володимир Зеленський. І він як автор це також прописав, так, там певні перевірки, не лише, звичайно, в НАБУ чи в САП, але в всіх інших органах, і ці перевірки буде проводити Служба безпеки України.
Ось про це поговоримо далі. З нами в студії Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, раді вас вітати в студії.
Вітаю вас.
Давайте з цього почнемо.
Давайте.
31 липня нас чекає голосування у Верховній Раді. Моє питання буде досить загальним, в тому сенсі, що які ваші експертні очікування від того, що буде відбуватись 31 липня, президентський законопроект, попередньо так схвалений представниками Великої Сімки, ну і загалом висновки по ситуації, що маємо констатувати.
Ситуація достатньо негативна. Незалежно від того, чим закінчиться голосування 31 липня, на сьогодні ми маємо певні, відповідно, моменти недовіри з боку ряду політичних сил, з боку окремої частини суспільства до, в цілому, більшої частини української держави. Тобто суть тієї реформи, власне, яка відбулася нещодавно, вона полягала в тому, що у нас в країні замість двох генеральних прокурорів ставав один. При тому, що пан Кравченко, він був призначений нещодавно, має абсолютно ідеальну біографію, призначений парламентом, який представляє український народ за поданням, відповідно, президента. І, власне, певна частина суспільства, вона, не зовсім вникнувши в деталі, власне, по суті, висловила йому недовіру, при тому, що ні обґрунтування, ні підстав вони не навели. Оце є момент негативу, тому що людина тільки починає свій шестирічний термін, і у цьому зв'язку, власне, ну, буде складно далі комунікувати, в тому числі в суспільстві, якому належить певне упередження. При цьому сьогодні, враховуючи позицію президента, послів, відповідно, більшості народних депутатів, які висловлювалися, скоріш за все, голосування буде результативним і, відповідно, ми відкатимо ситуацію назад. Але, власне, цей момент, коли завідомо більшій частині держави хтось не довіряє, він є негативним, його потрібно комунікувати і певним чином медійно виправляти.
Ну і з приводу, знаєте, такого продовження певного убезпечення від російського впливу. Ми знаємо, що Росія направляє там колосальні кошти, колосальні, на пропаганду, на вкручування всіляких кротів. Це стосується не лише нашої країни, дуже багато на Заході. Чи це утопія? Абсолютно повне убезпечення органів різних, не лише антикорупційних. Як ви вважаєте?
Ну, це також питання довіри, тому що повністю захистити ані небо, ані, відповідно, органи від шпигунів неможливо, це очевидно. Тут ми маємо довіряти органам, які, відповідно, мають повноваження боротися з цим. Це передусім, відповідно, Служба безпеки, військова контррозвідка. Вони працюють, ми бачимо постійні затримання, в тому числі в самій службі. Вони хизуються навіть цим, і правильно роблять, що вони самоочищуються. Є і питання, якщо є питання до НАБУ, треба задавати питання до НАБУ. Це не означає, у нас просто склалася практика, що якщо хтось потрапив, власне, в руки російської агентури, це означає, що необхідно весь орган ліквідувати. Ми мали такий досвід, зокрема, з судами, і з іншими, власне, ініціативами наших громадських активістів. Це підхід хибний абсолютно, і, відповідно, також не потрібно влаштовувати полювання на відьом. Тобто, якщо десь в інтернеті з'явився ксерокс невідомого походження якогось паспорту уявного, чи яке хтось написав просто пост, це не означає, що потрібно завтра садити в тюрму. Треба довіряти, власне, державі, довіряти Службі безпеки, довіряти всім іншим державним органам. Не лише тим, кого підтримують посольства Групи Семи, а абсолютно всім. Це питання, власне, того, що чи власне, ми усвідомлюємо, що таке Україна як держава, а не її окрема маленька невеличка частина. При всій повазі до НАБУ і САП, вони ефективно здійснюють свою діяльність, але крім них існує ще 99% інших державних органів, які в цілому складають Україну. Ми не можемо говорити про те, що 1% держави він є чудовий, прекрасний, на конкурсах обраний і проєвропейський, а 99% виходить тоді в противагу, він якийсь поганий, проросійський. Це абсурд і, власне, це не відповідає нашому досвіду. Тому нам потрібно коригувати наше ставлення, уявлення до в цілому нашої держави і розуміти, що це сотні тисяч людей, включно з силами оборони, включно з парламентом, включно з президентом, ну і так далі. І включно з генеральним прокурором, який також, підкреслю, ще раз почав свій шлях, власне, трудовий на цій посаді. І ми маємо довіряти, тому що 99% проваджень вони в руках, власне, в нього, як в керівника органу, який здійснює прокурорський нагляд.
Останнім часом відбулася ціла низка важливих рухів, в тому числі в уряді. Давайте про нього продовжимо. Прем'єр-міністр Юлія Свириденко підбила підсумки першого тижня роботи нового уряду. Серед пріоритетів безпека, відбудова, розвиток економіки та гідність людини. Тож уряд планує запустити гранти на біонічні протези, а також пришвидшити процес протезування. В соцмережах очільниця уряду також розповіла про новий грантовий конкурс в межах Брейван. Уряд хоче, щоб все від обладнання до хімії виготовлялось в Україні, а в економіці почали перевіряти державні видатки та планують спрощення бюрократичних процедур. Пане Геннадію, ну, певні висновки вже зробила прем'єрка Свириденко.
Які висновки ваші, як ви оцінюєте перші кроки, наскільки вони динамічні, наскільки вони глибокі, на вашу думку?
Ну, діяльність уряду, а уряд – це вищий орган виконавчої влади, вона по тижню, безумовно, не може бути оцінена. Це потрібно горизонт року, а то і більше.
Безумовно.
Тут також я особисто схильно ставлюсь до кандидатури нового прем'єр-міністра. Чому? Тому що це кар'єрний чиновник, тобто людина, яка пройшла з нижчих щабелів державної служби аж до найвищої посади в структурі органів виконавчої влади. Їй не потрібно часу на розкачування, відповідно, вона одразу може увімкнутися в роботу, тим більше вона була членом уряду і більшість сьогоднішнього уряду також має відповідний міністерський досвід. Тому, власне, ми сподіваємося, що тут у нас з'явиться таке поняття, як стратегія. Програма буде презентована уряду, чого не траплялося з нами давно, що вона буде реалістична, що вона не буде загравати з почуттями, а вона буде прагматично будувати нашу економіку, будувати наше суспільство і, власне, робити те, на що призначений уряд, виконувати закони. Тобто виконавча влада, слово «виконання» – це означає виконувати закони. Верховна Рада має приймати якісні закони, уряд має виконувати ці якісні закони, і в підсумку ми маємо отримати результат. І тому, власне, треба судити по ділам на певному великому горизонті. Ну, ми лише сьогодні можемо успіху побажати і сказати, що очікування у суспільства мають бути, власне, от десь в цій площині, в площині розвитку стратегічного, довгострокового, а не певних таких чудових, прекрасних новин тут і зараз, які сьогодні є яскравими, завтра про них всі забули.
Наскільки ми знов-таки можемо зробити попередні висновки з приводу роботи Міноборони з його новим очільником, який має дуже багато досвіду? Ну, друзі, ну раптом хтось не знає, мова про Дениса Шмигаля, який до цього був прем'єром. Наскільки, ну, в вашому баченні це, ну, я не знаю, ну, не хочеться казати ідеальна кандидатура, ну, але тим не менш.
Ну, в чому плюси? Так само в цьому досвіді, тому що Міноборони на сьогодні, воно крім забезпечення сил оборони, виконує функцію серйозної комунікації з партнерами міжнародними. І коли людину там, грубо кажучи, знають, вона просто може прийти і привітатися вже як з друзями, по суті, або давніми колегами, то питання, очевидно, мають теоретично вирішуватися швидше.
Угу.
Як воно буде, час покаже, але з точки зору досвіду, мабуть, ну, типу, вирощувати і ставити політичне призначення робити певної нової людини, мабуть, сьогодні ми дозволити собі не можемо. І саме тому, мабуть, і уряд, він не змінився з точки зору прізвищ кардинально. Ми не маємо повне перезавантаження, бо сьогодні і досвід має значення, і ці зв'язки мають значення, і, відповідно, практики позитивні, які існували, мають бути екстраполювані в майбутнє, а те, що є негативним, виправлено.
Наскільки корелюється точка зору, такі тези звучали, я думаю, що вони будуть звучати надалі, що, мовляв, хочете нових витків, нової динаміки, нових рішень, потрібні нові люди.
Я думаю, це не виправдано. В умовах війни так точно, і я думаю, що і в державному управлінні в цілому. Тому що в нас є хибна, з моєї точки зору, теза про те, що сьогоднішні практики, вони абсолютно погані і не відповідають там будь-чому. Так, є що виправляти, але відповідно будувати, як знаєте, у нас мені ближче там питання реформи судів, у нас колись пропонували всіх взагалі суддів розігнати, тому що комусь це не сподобалось, і потім десь знайти відповідно кращих. Але треба розуміти, що тут одразу буде колапс системи правосуддя. От щось таке ж ми маємо з відповідно органами виконавчої влади. Якщо немає інституційної пам'яті, якщо немає відповідно практики, яка триває роками, і досвіду, в тому числі просто банальної бюрократії, бо це, грубо кажучи, паперова робота, це візи, підписи, це розпорядження, постанови. Якщо приходить людина з боку і думає, що може, власне, ну, одним помахом, не знаю чого, власне, змінити все на краще, то, скоріш за все, вона просто не розуміє, що таке держава і державне управління.
Певна інфантильність. Давайте розширимо трішки нашу розмову. Ще менше 6 хвилин у нас лишається. Під час засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй США нагадали Росії про ультиматум Трампа і дорікнули Китаю за допомогу Кремлю. Виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ші зазначила, що Трамп дав Путіну 50 днів на мирну угоду. Інакше США будуть діяти жорсткіше. Вона зазначила, що Росія продовжує вбивати українців ракетами та дронами, атакує школи, будинки та лікарні, а на фронт кидає тисячі солдатів, в тому числі з Північної Кореї. Водночас дипломатка звинуватила Китай в продовженні постачання до Росії товарів подвійного призначення, які допомагають російському військово-промисловому комплексу. Тож, пане Геннадію, маємо певне дрейфування риторики Сполучених Штатів Америки, з чим воно пов'язано. І якщо раніше, чудово пам'ятаю, ми говорили, наприклад, про настрій президента США, то тепер ми все частіше, особливо останніми днями, говоримо про уривання його терпеця. Я не впевнений, що я правильно зробив наголос.
Ну, це також питання настрою, тому що там терпець, не терпець, це питання риторики, це питання емоцій, і це може бути частиною переговорної стратегії, тому що слід політиків і західних передусім судити по їх справам, так само, як і наших. Якщо будуть рішення, якщо будуть відповідно рішення виконавчі, передусім з боку Трампа, йому і сьогодні нічого не заважає ввести будь-який відсоток санкцій або вторинних тарифів, так званих, відносно Китайської Народної Республіки, відносно інших держав, які дозволяють росіянам торгувати з ними і наповнювати свій бюджет, і в тому числі бюджет Міноборони, тоді ми будемо говорити про зміну певної політики. На сьогодні в тій же Організації Об'єднаних Націй останніми місяцями Штати голосували, на жаль, для нас синхронно іноді з росіянами. І це сьогодні ми не бачимо ознаки, що ця ситуація змінилася. Тобто, чи є сьогодні у Трампа думка замирення Путіна в тому числі для його використання хоча б в статусі нейтрального партнера проти Китаю, тому що Китай для Штатів це є стратегічним супротивником. І нашу проблематику, і Росію вони використовують скоріше як привід для атаки Китаю, а не для того, щоб, власне, вони не вірять в те, що Китай припинить постачання, зокрема, там безпілотних літальних апаратів там, і ряду інших товарів подвійного призначення до Росії. Тому тут от цей трикутник ще не збалансований, ще всі борються, умовно кажучи, один за одного з точки зору майбутнього. І Україна, на жаль, тут виглядає як приводом для певної риторики або рішень. Як буде, чи буде політика Трампа така і в вересні, чи він виконає свою обіцянку, тому що ми не маємо надії, на жаль, на те, що Путін погодиться, зокрема, навіть на тимчасове перемир'я довгострокове. Це лише час покаже, але там йому доведеться все-таки за свої слова відповідати. Він не любить, коли його можуть дорікнути в тому, що він збрехав, тому певні дії він вчинить. Питання залишається основне, які саме? Чи дійсно це будуть повномасштабні тарифи, чи це будуть такі певні декоративні речі, це ми будемо коментувати лише, мабуть, в вересні, коли відповідні рішення будуть прийняті.
На ваш погляд, ось ці 50 днів від Трампа, вони підганяють Путіна на фронті?
Ми сьогодні цього не бачимо. Військові експерти говорять, що інтенсивність бойових дій, умовно, травень до липня не змінилася. Плюс-мінус те саме. І говорити, ну, є інформація про те, що готуються там і сьогодні про північнокорейців новини були,
Так. Ось це, на ваш погляд, просто нагнітання?
і про 100-500 танків. Я сьогодні знову до цього ставлюся як до нагнітання.
Угу. Ще один терпець Ердогана.
А він що терпить?
Ну, він сказав, якщо цього разу в Стамбулі не домовляться, то будемо робити якісь висновки.
Ну, Ердоган – це людина цікава, східна, він висновки робить для себе.
Ага.
Там конфліктних ліній дуже-дуже багато, і він також треба знову нам змиритися з тією думкою, поселити її в собі в голові, що кожна держава діє у власних інтересах.
Угу.
Іноді вони ціннісно мотивовані, здебільшого ні, але Ердоган, він точно не про європейські цінності, демократію, там і все таке. Він за Османську імперію майбутнього, він лідер, мислить себе, власне, століттями, і ця проблематика, вона дозволяє йому до певної міри позиціонувати себе.
Угу. Ще буквально минулої години я це питання теж ставив, пане Геннадію, вашому колезі. Ми розбирали, в нас просто дуже мало часу залишалось, власне, як і зараз. З приводу Австрія почала замислюватись над членством в НАТО. На ваш погляд, так, менше 30 секунд, на ваш погляд, чи бачите ви в Європі, в майбутній Європі, нейтральні держави в класичному сенсі?
Ну, Швейцарія, я думаю, не прагне в силу навіть своєї географії нікуди вступати, їй і так добре. Щодо Австрії, такий варіант можливий, і це питання буде частиною їх внутрішньополітичної боротьби.
Швейцарія буде залишатися острівцем нейтральності ще довго.
Ну, вони Другу світову навіть примудрилися пересидіти в цьому статусі.
Пане Геннадію, ми дуже дякуємо вам за пояснення і важливі акценти. Друзі, Геннадій Дубов, політичний оглядач, був з нами. Ще раз дякуємо. Друзі, ну на цьому ставимо три крапки для того, щоб передати ефір далі. Нагадаю, ви дивитесь марафон «Єдині новини». Обов'язково побачимось.